Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте на камінчиках подивимось їх підсказки для вас. Що підкажуть, на що звертають увагу камінці. Ви знаєте, показують вашу зосередженість на проблемі, яка заважає вам заробляти гроші. Але дивіться, як проблема цілком і повністю вона тимчасова. І дивіться, зверніть більше увагу не на саму проблему, от, яка вам незручності робить, а на те, що у вашому просторі є людина, яка глазливість від цієї людини йде до вас. І каже, що е, водні процедури вам повинні допомогти в цьому випадку. Ви можете змивати з себе чиюсь глазливість. Ви доволі симпатична людина. Те, що ви робите, подобається багатьом людям. І це викликає заздрість. Ну, це звичайна така ситуація, насправді це так багатьох торкається. І десь ви з цією людиною, як в одній десь будівлі буваєте. Тобто це ну, десь приходите, працюєте десь разом, десь виходите от в одну будівлю і поряд з цією будівлею є якийсь як парк, як таке, знаєте, от така місцина, там, де ну, такий шматочок природи, дуже таке мальовниче місце, містечко. І саме звичайне, приходите там додому, чи, може, і на роботі ви там десь з кимсь бачитесь, трошки солі сипете на долоні, розтираєте в долонях цю сіль і прохолодною водою, змиваючи, промовляєте, що хай ця сіль з вас стягне всі негаразди, все, що погане на вас надивились, сказали, подумали, хай це все піде з водою та солью, і все, і воно буде з вас стягуватись. Бо тут багато симпатії до вас в людей. І оце, звісно ж, ну, у деяких людей викликає заздрість. Давайте ще раз спитаємо, на що звертають увагу камінчики, до чого вам треба придивитись в своєму житті. Угу.
У вас в житті є людина, яка дуже м, світлі почуття до вас має. Людина, якій ви можете цілком і повністю довіряти, яка взагалі, яка, який, тут і чоловік, і жінка може бути. Для багатьох з вас жінка, але не обов'язково, що для всіх. Людина, яка іноді вам вказує на деяких людей в вашому житті, в вашому просторі, які, знаєте, от, ну, хитрують з вами, а ви не завжди це помічаєте. Все ж таки дослухайтесь до цього і будьте впевнені, що людина має чисто такі, знаєте, чисті наміри. Тут нема нічого такого прихованого, де б, ну, в людині іноді болить за вас. От коли з вами хтось так хитро вчиняє, у людині просто це, оце людині важко. Далі, на що звертають увагу? Ви, як людина, дуже любите тварин, і, а особливо, я так розумію, розумію, кицьок <laughs> любите. І е, тут на вас вже е, звертає увагу, е, ну, ну, в різних народах це різні, по-різному називаються ці боги. Богиня Бастет, єгипетська богиня Бастет, яка опікується котами, Бог Ацха в інших народах, який опікується тваринами. Ви вже маєте захист від таких богів, бо ви людина, яка, ну, просто, от, знаєте, ну, ваша опіка тваринами, вона дорого, дорого вартує для богів. Це відмічається. А тепер на що звернути ще увагу? Е, є людина в вашому оточенні, більш мені жінку показують, яка вас дуже сильно любить і дуже намолює простір навколо вас. От знаєте, коли просить за вас і дуже потужно, потужний оберіг на вас ставить. Це можуть бути молитви, це може бути звернення до окремого божества. А, ну, це працює, ви доволі сильно захищені. Далі. Давайте ще один раз подивимось, що вам треба знати, на що звернути увагу. Так.
Ну, не для всіх, от просто сильно не для всіх це підійде, але ж, ну, хтось впізнає свою ситуацію. Дивіться, у вас більш робота соціум, там, де ви реалізуєтесь, там, не там, де ви мешкаєте, а там, де ви ходите, працюєте, вчитесь, ну, там, де ви буваєте доволі часто і є вже круг знайомих у вас там. Абсолютно кармічна ситуація для когось з вас. Більш за все мені жінку показують, яка має на вас вплив. Ви мені показані як чиста людина, але є людина в вашому оточенні, яка, зараз як це пояснити? Знаєте, як перевертає вашу цінність в оточенні, бо ну, якось на вас звертають люди увагу, і ви тут чимсь людям цінні, а на вашому, ну от поряд з вами людина не так яскраво виглядає. Хочеться бути яскравішою, ніж ви. Ну от, а що вам тут робити? Давайте побачимо, що вам тут робити в цій ситуації. Не хвилюватись так точно. І у вас в житті бували вже такі ситуації, і ви точно знаєте, що в будь-якій такій подібній ситуації вам треба бути просто собою. Ви доволі захищена людина від, ну, якогось такого дуже впливу в цих ситуаціях. Єдине, що не дуже тут розмовляєте з цією людиною за гроші, за те, скільки хто заробляє і скільки хто витрачає. Оце от повинно бути взагалі таємницею. Ну, тут гроші люблять тишу, щастя любить тишу. Це ж не просто так ці висловлювання існують. Просто дотримуйтесь їх, і все буде гаразд у вас. І ви, ну, тут ті з вас, про кого це мова йдеться, то ви знаєте, про кого я зараз вам розповідаю. Знову ж таки, водні процедури вас дуже гарно очищують.
Тут просто, ну, ви можете ставати в душ, поки на вас лється вода, ви можете звертатись до води і просити, щоб вона з вас змивала негатив. І це воно так і буде на вас працювати. І взагалі тут в колективі, от де б ви не опинились, в якому колективі ви б не опинились, ви вмієте налаштувати спілкування, от просто ви вмієте відчувати людей, і саме тому вам легко налаштовувати спілкування з людьми. Не дуже тут на вас щось і чіпляється, я вам скажу. Тож і не хвилюйтесь, і не вигадуйте собі ніяких страхів. Все у вас буде гаразд. Все, на цьому закриваю відео. Всім вам дякую за перегляд. Всім гарного дня і гарних подій, і людей теж гарних поряд з вами. І бережіть себе. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!